Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Зеленський виключив Єрмака зі складу ер ен бе о та ставки Верховного головнокомандувача. В той же час, за іншими даними, сьогодні Зеленський вивіз Єрмака у Варшаву на власному борту, а сам виправився у Лондон. Що зміниться після відставки тіні президента? Нічого і в час все. Не дивуйтеся, і таке буває, пише військовий Костянтин Щенко. З того, що я бачу, Єрмак був дуже зручною ширмою, яка виконувала роль захисту Зеленського від озвучення реалізації відверто антиукраїнських рішень. За нього це робив Єрмак, тому наївне суспільство направляло свій проводний гнів здебільшого не в бік Зеленського, а в бік голови Офісу президента. Дуже зручна схемка. Це працювало. Багато хто щиро вважав і вважає досі, що Єрмака приймав Зеленського у теплій ванні, брехав йому від того і такі результати. Насправді повноваження президента настільки могутні, що жодні охочий на нього впиратися чи ним маніпулювати одразу ж попадає під софіти спецслужби, які президент контролює особисто. Отже, не будемо наївними, всі рішення в державі приймає Зеленський. Просто ним демонстрували таку гру, при якій Єрмак свідомо використовував функцію провідання. Зрозуміло, що не за просто так, а скоріше за можливість контролювати сірі та чорні фінансові потоки, звісно ж, не забуваючи про господаря. Це ноу-хау виключно від зелених, бо жоден президент з попередників не додумався до такого. Так, голови Офісу президента були впливові люди, але щоб аж отак з головою в погруб, такого не було. Тому хто би зараз не прийшов замість Єрмака, внутрішня та зовнішня політика залишиться незмінною. Втім, треба віддати належне Єрмаку, він на відмінно справився зі своєю роллю. Навряд чи хтось зможе його перевершити. І тут ховається пастка для самого Зеленського. Річ у тім, що далеко не кожен претендент на посаду Офісу президента погодиться в таких складних умовах, в яких перебуває країна, взяти на себе функцію промо-відвідання. А саме цього буде вимагати Зеленський. Знайти в гру дуже небезпечно. Це як викладати на себе вогонь, причому на отримання за це право нічого, бо це вже давно вкрадене. Тому, очевидно, наступний голова Офісу президента, хто би він не був, почне грати свою роль, щоб якось пропетляти і не стати цапом відбувайлом. І от тоді президентська вертикаль затріщить і полізе по швах. Попереду випробування суспільства на зрілість, оскаженіть, оскільки вакуум, який утвориться владі, потрібно буде чимось наповнювати, якою буде його наповнення, цілком залежить від того, чи вправна наш мозок війна і чи ми досі з радістю співаємо пісеньку «Купила мама коника», не знімаючи з голови телевізора та продовжуючи вірити різнокольоровим покидькам від політики. Отже, прямо зараз нічого не зміниться, проти гнійний наратив от-от лусне. Будьте готові, журналіст Владислав Смірнов додає наступне: паспорт прикриття для сірого президента. Як Єрмак готує собі втечу, поки країна чекає відповідальності. За останні державної логіки, після обшуків НАБУ голови Офісу президента з наступним кроком мав би бути допит Підозра, суд. У нас інший жанр. За інформацією зі ен ю а, колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак не пішов до детективів, не вийшов до суспільства, не став на допит в парламенті. Він не заїхав у центральний офіс служби зовнішньої розвідки на чорному броньованому Мерседес С-класу номера п'ятдесят шість п'ятдесят сім о сімнадцятій годині на сорок п'ять хвилин. Після його від'їзду, як стверджують джерела, голова С З Р У Олег Іващенко викликає до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття і ще не найбезпечніший департамент в будівлі. Саме той Іващенко, якого в основі системи називають не стовідсотковою людиною Єрмака, і той самий, що завдячує йому своєю посадою. У цей самий час паралельно НАБУ готує нову серію аудіозаписів у межі операції Мідаса вже не про Карлсона і професора, а про безпосередню роль Андрія Борисовича і підозру. Найцінніше тут навіть не те, що Єрмак шукає доріжку для евакуації. Найцінніше те, що для цього використовується служба зовнішньої розвідки. Органи, який в нормальній країні має працювати на протидію ворожим спецслужбам і захист держави, у нас ризикує стати дорожньою службою для колишнього сірого кардинала. Учора С З Р У мали би ловити московських агентів. Сьогодні вони потенційно вписують документ прикриття людині, під чиєю політичною парасолькою ці агенти роками почувалися себе прекрасно. І тут неминуче постає Зеленський, бо Іващенка ставили на марсіани, а влада, яка будувала вертикалі з офісу президента, виходить так: президент публічно розстається з Єрмаком, дякує за патріотизм, демонструє чистку. Його старий партнер їде до голови розвідки, як до свого начальника штабу, і заводить машину прикриття. Або Зеленський це знає і покриває, або не знає і не контролює власне спецслужбою. Те, що інше вирок, а не виправдання. Паралельно в НАБУ готують нові записи, де, за словами джерел, голос Єрмака буде чути так само чітко, як уже чути міндічівські Карлсони. Це означає, що у нього дуже мало часу саме в такий момент. Раніше у нас люди сідали в чартер до Ростова чи Відня, тепер розігрівають розвідваріант, а не втік. Я у тривалому відрядженні. Це все політичне переслідування. Тут треба зафіксувати базову річ. Якщо Андрій Єрмак дійсно готується втікати або легалізуватися й через З Р У, це не його особистий фокус, це останній візит, іспит для держави. Чи здатна вона хоча б раз не дати верхівці спустити пара через спецслужбою кордон, чи буде це ще один Пшонка чи Шевченко, тільки в кращому костюмі і з легендою розвідника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.